Днями в Калуській територіальній громаді відбулись екстремальні велогонки. Щоб взяти участь та поборотись за першість, тут зібралось понад півсотні учасників. Вперше спробував свої сили у велокросі й Олег, каже, заїзд дався нелегко.
Перший раз така гонка, але було цікаво попробувати. 2 місця було з підйомом, трохи тяжких, а так загалом нормально. Гарно провів час, сподобалось. Були би ще, я би теж приймав участь.
Місцем проведення аматорських велозмагань вперше став Домбровський кар'єр.
Траса приблизно 12 кілометрів довжиною. Вона середньої складності, я би сказала, більша частина її проходить по рівному покриттю. Це має на увазі, що немає там багато підйомів і багато спусків. На мене це дуже гарна і цікава траса, і вона посильна більшій частині велолюбителів.
Провели екстремальні велогонки в рамках Дня міста. Цьогоріч Калушу виповнилось 586 років.
Захотілося на День міста організувати якесь дійство, щоб трошки люди вийшли з своїх будинків. Ми подумали, що це може бути або мотокрос, або байкрос на Домбровському кар'єрі. Ну, звісно, що в цілях екологічної безпеки байкрос – це є приватна власність. Ми просили Ріану Еко для того, щоб надала нам можливість скористуватися своєю власністю, оскільки тут, ви бачите, надзвичайно красива природа. Я вам скажу, що багато калушан, які сьогодні тут, вони вперше. Цей захід об'єднав дуже багато людей.
Головна мета заходу – збір коштів на допомогу військовослужбовцям, а також, каже співорганізатор змагань Роман Псюк, привернути увагу до екології.
Ідея виникла ще там, бо, звичайно, ми воювали там, але думками завжди були вдома. І, звичайно, як патріот свого краю хотілося якось свій край, скажімо так, покращити в такому напрямку.
Переможців велозмагань нагородили не лише медалями, а й суперпризами на військову тематику. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».